Організації спільного із Заходом походу проти татар. Для цього йому необхідно було наблизитись до центральної сили, котра рухала всім західним світом. Такою силою Данилові здавався папа Римський Іннокентій четвертий. Відносини з папою розпочалися ще у тисяча двісті сорок шостому році. Данило виявляв бажання віддати себе під заступництво святого Петра, щоб іти під благословінням римського престолу разом із західним християнством на монголів. Наслідком цього була низка папських посольств і бул. Прагнучи передусім приєднати до Риму Руську церкву, папа Іннокентій четвертий надіслав до Данила домініканських монахів Олексія, Гецелона та інших, щоб ті постійно перебували біля нього, а також запропонував коронувати галицького князя. Однак Данило шукав на Заході лише допомоги для звільнення Русі, а тому не піддавався на ці підступи. Що мені в королівському вінці? Татари не припиняють робити нам зло. Навіщо я буду приймати вінець, коли мені не дають допомоги? У тисяча двісті сорок четвертому році, втративши надію на підтримку від папи, Данило вигнав з Галича єпископа Альберта. У тисяча двісті п'ятдесят другому році угорський король примирив Данила з Римом, і відносини з папою відновилися. Наступного року папа видав булу до всіх християн Богемії, Моравії, Сербії і Померанії, в якій закликав їх до хрестового походу проти татар. Ще за рік на Русь приїхав папський легат Опізо з королівським вінцем, скипетром і щедрими обіцянками військової допомоги. Данило і тепер ще вагався. Та польські князі його переконали прийняти пропозицію, обіцяючи допомогу проти Орди і зі свого боку. Обіцянки так і залишилися обіцянками. Але у тисяча двісті п'ятдесят п'ятому році в Дорогочині Данило був коронований і помазаний папським легатом. Того ж року почалися воєнні дії проти татар. Ханський темник Куремса підступив до Бакоти. Її здав татарам намісник Мілей, а ті після взяття міста призначили його своїм баскаком. Данило, який перебував у Литві, надіслав до Бакоти свого сина Лева. Він відвоював місто і привів полоненого Мілея до батька. Та зрадник встиг улестити князів, Лев сам вступився за нього, і Данило відпустив Мілея. А той одразу ж знову віддав Бакоту татарам. Потім Куремса підступив до Кременця, але не зміг захопити місто. Одразу ж знайшовся руський князь, який для власної вигоди скористався гнівом татар на Данила. Це був Ізяслав, князь Новгород-Сіверський, племінник тих Ігоровичів, котрих колись стратили в Галичі. Він попросив допомоги у татар, щоб захопити Галич. Куремса сказав йому: як ти підеш на Галич, розгнівається князь Данило і вб'є тебе. Ізяслав не послухався і пішов до міста. Почувши про це, Данило відправив туди свого сина Романа. Роман напав на Ізяслава так несподівано, що той, не маючи сил ані захищатися, ані тікати, виліз на церкву і там сидів три дні, а на четвертий, не стерпівши спраги, здався.
Потім Данило вирішив відібрати у татар руські міста від самого Києва. Литовський князь Міндовг обіцяв діяти з ним спільно. Данило надіслав військо під орудою своїх синів Шварна і Лева і воєводи Діонісія Павловича. Діонісій взяв Межибожжя, Лев зайняв береги Буга і вигнав звідти татар, загони Данила і Василька завоювали Бологовський край, а син Данила Шварн захопив усі міста на схід по річці Тетерів до Жидичина, потім здався Звягель. У цей час литовці, замість того, щоб допомагати та йти, як обіцяли, до Києва, почали цілком несподівано для Данила грабувати і спустошувати його володіння біля Луцька. Надісланий проти них воєвода Олекса жорстоко їх покарав, загнавши до озера і втопивши їх. Та зрада литовців зупинила подальший рух Данила.